Торік у грудні вперше за 65 років тут відбулось богослужіння. На початку вересня встановили риштування, аби з'ясувати, в якому стані архітектурні елементи храму і додати ці висновки до документації. У багатьох місцях також необхідно було укріпити ліпнину, яка інколи відламувалась і летіла додолу. Утім, щойно розпочали дослідження, як до храму завітали обласні чільники з вимогами надати дозвільні документи.
Він почав вимагати те, що ми показали йому документи, сказав, що як це ми вікна зробили не такі, які би він вважав, як би вони мали виглядати. І третє, що він сказав, що він готовий, він докладе всі зусиль, що може призупинити роботи, які ведуться по реставрації вікон нашого храму.
Обласні чільники наголошують, костел є національною пам'яткою і тому усе необхідно робити у рамках закону.
Вона внесена в реєстр національних пам'яток. Таким чином, всі погодження, всі дії, які будуть виконуватися в цьому костелі стосовно реставрації, будуть погоджуватися у Києві на науково-методичній раді Міністерства культури. Дослідницькі роботи робляться також з певного дозволу.
Раніше костел перебував на балансі магістрату, однак згодом його передали у власність церковної громади.
Чи мала право обласна державна адміністрація, а саме управління збереження культурної спадщини ЛОДА, зупиняти проектні роботи на об'єкті? Ні. Проектні роботи може виконуватися на замовлення як церкви, так міста, так обласного управління. Чи мала право зупиняти виконання робіт? Так, держава може. Орган охорони пам'ятки держави може зупиняти роботи на будь-якій пам'ятці. Це їхнє право. Але держава наша також має обов'язок фінансувати ці пам'ятки.
Дії обласної влади обурюють настоятеля храму. На його думку, посадовці перешкоджають богослужінням, які відбуваються у храмі.
Було дивно те, що взагалі від нас на 9-й місяць нашої діяльності в храмі вимагають установчі документи, на яких законних підставах ми ведемо цю діяльність, що зрештою є образою в адресу Української греко-католицької церкви. І ми знаємо багато претендентів, які сьогодні десь там на транспарантах носять надписи, щоб віддали їм костел єзуїтів. Це так звана секта Догнала. І для нас дуже дивно є те, що таким листом пан Потюк нібито декларує те, що він приналежить до цієї секти.
Діяльність – це не молитва Богу. Іде мова, це, що нас стосується, реставрації. І все.
А поки чиновники та духівники з'ясовують, хто правий, ліпнина та елементи храму потрохи руйнуються. Церковна громада власним коштом зареєструвала споруду, оформила технічну документацію та розпочала реставрувати вікна. 200 тисяч гривень надало місто, а держава, окрім гучних обіцянок, не виділила жодної гривні. Володимир Моїсеєв, Андрій Пеленьо, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.